Ось так. І ще ось так. Пограли шишками?
Да.
Але, крім того, що білочка любить шишки, вона скаже, що вона ще любить горішки. Ану, давайте повторимо нашу вправу. Прокоти горішок. Показали, де у вас горішок за щічкою? Ану, тепер прокотимо горішок по наших зубках. Ротик закритий, Дениска. Угу. За одну щічку показали горішок. В другій щічці показали горішок. І знову прокотили горішок. Молодці. Погрались?
Да.
Да. Ну що ж, малята, ми знайшли для нашого зайчика подружку. Знайшли?
Да.
Ось такі гарні друзі. Але давайте, щоб вони більше не губили один одного, ми розкажемо їм віршик про дружбу. Розкажемо?
Да.
Да. Ось наш віршик про дружбу. Подивились. Пригадали цей віршик?
Да.
Ми маємо його...
Рыбка.
Ми маємо розказати його нашим друзям. Вони не чули такий вірш. Пригадуємо. Хмарка дружить з дощиком, квітка дружить з горщиком, жабенятко з рибкою, зайченятко.
Білку.
Молодці! І ще раз розкажемо, щоб наші звірята запам'ятали. Всі разом. Хмарка дружить з дощиком, квітка дружить з горщиком, жабенятко з рибкою, зайченятко з білкою. Молодці! Поаплодуємо собі. Ну, розумашечки, ну як, наші друзі, вам сподобались наші пригоди?
Да.
Діти, ану подивіться на зайчика. Коли він до нас приїхав, він був сумний.
Да.
А зараз він який? Веселий. Коли він до нас приїхав, то він плакав. А зараз що він робить? Посміхається. Повторили. Посміхається. Коли зайчик прийшов в ліс, він був голодний. Ми його нагодували, він який став? Ситий. Ситий, повторили всі. Ситий. Діти, вушка у зайчика довгі, а хвостик? Який? Куций, можна сказати. Куций. Куций хвостик. Зараз зайченятко ще маленьке, а коли він виросте, він стане зайцем яким? Великим зайцем стане, так. І ви всі теж маєте вирости. На що ж, молодці. А знаєте що? За те, що ми знайшли друзів, вони нам підготували ще один сюрприз.
Стали всі завмерли, щоб не налякати сюрприз, Матвій завмер. Де ж такі сюрпризи в лісі в нас ховаються? Ого! Ціла скриня!
Я
Ти бачив її вже?
И я.
Слухайте, вона зачинена, я не можу її відкрити.
Я тоже. А я ведьма.
Ось такий замок висить. Покажіть, який замок висить на скрині. Ось такий замок. Відкриємо?
Да. Да.
Покрутили, повертіли, потрусили, постукали. Ще раз. Покрутили, повертіли, потрусили і відкрили. Молодці! Що ж там в тій скрині? Клас! Що це?
Пташка.
Пташка. Звідки ця пташка, діти? Що це таке?
З гудзички.
Це з нашої гри шнурівка, так? Шнурівка.
Рибка.
А що це таке? З якої це гри? Мозаїка, так.
Мозаїка.
А це?
Це глина настольна.
Так, настільна гра. З якої це гри? Пірамідка. Це з пірамідки, так. О, а це що таке? Це ви робили вдома з батьками. Що це таке?
Коробочки.
Сірникові коробочки. Ми ними теж любимо гратись. А це що в нас таке?
Це такі гудзики, які треба кидати в тарілочку.
Гудзички. Так, гратися.
Це м'яч.
М'ячик. Цей м'ячик ми такою великою виделкою перекладаємо, так? Діти, це все розумні іграшки, якими ми з вами граємося. Це наші розумні іграшки. А знаєте, що роблять ці детальки від цих іграшок тут? Просто звірята хочуть, щоб ми погрались цими іграшками. І показали їм. Вони не вміють грати розумні ігри. Вони тільки стрибати вміють і бігати. А розумні ігри ми їх навчимо грати. Навчимо?
Коробочки.
Ну, беремо нашого зайчика, беремо нашу білочку і йдемо за столики грати розумні ігри. Дивіться, дивіться, скільки іграшок. Ви собі ставайте, сідайте, хто що хоче, чим хочете, те собі можете гратися. Ведмедиків можна одягнути наших. А ну давайте ми білочку і зайчика ось тут поставимо.
Я тоже хочу.
О. Так. А ти давай ведмедика, сідай, будеш ведмедика одягати. Каролінка, о, ця, Полінка, сідай.
Я хочу я
Так.
А ти пірамідку поки склади пірамідку. А ви щось побудуйте собі, коли ти можеш з ними побудувати. А ти йди допоможи Саші скласти ось таку. Дивись, яке воно гарне. Це треба перекласти сюди. Так, а тоді тут щось побудувати. А тепер
Я устрою. Чого станочки жати? Я вже построю.
так, ви вчите їх гратися. Так. А ти, Мариночка, давай ще, Боженька, давай ще шапку з собою візьмемо. Давай.
Я не дивіться.
Ти побудуй ліжечко і ще крісло побудуй. Крісло, столик. Що ти
Так, я побуду. Стой, в мене буде. Я буду сторону. Сторону. Це така сильна Україну.
Ой, зроби собі бусики. Українські, як прапор наш, да?
Да.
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 Ти візьмеш ножички.
Ні, вони дуже довгі. А це які? Ось такі треба шортики. Шортики треба. Ой, немає шортиків.
Перевір, ні, Денис, перевір. Перевір.
Вони вилазять. Вони не вилазять. Нам треба такі.
Ой, яка. Ось так.
Так. Я складаю.
Ось, Матвій, напевне, ці ніжки підходять. Да, ці підходять. О, ще одні ніжки я тобі знайшла.
Все ти пробуй. Ні, я
Ну як, Кароліна, справляєтесь?
О! Да, я. Дивись, я взяв зелений.
Зелену, тільки однією ручкою. Ось так. Зараз, Каролінка, ми ускладаємо.
А я тут хочу таке попробувати.
Зараз, зараз всі спробують.
Да, я
Ой, які вдячні вам звіряточка. Давай, давай, давай.
Так.
Розбирай ось так.
Де тут все таке? Тут буває такі.